Привіт, мої любі друзі! Як я рада вас знову бачити! Усміхніться мені так само яскраво, як я вам. Чудово! Погляньте, який сьогодні чудовий день. Ми зібралися не просто так. Сьогодні ми проговоримо про дуже важливу річ, а саме про захист та про те, як добре бути дитиною. Бо ми святкуємо День захисту дітей. Ви знаєте, хто головний у цьому світі? Хто? Звісно, ви. Кожна дитина, і ти, і ти, і я, коли була маленька, має право на багато добрих речей. Погляньте. Ви маєте право гратися, вчитися, мати сім'ю, бути здоровими. Це ваші чарівні права. А ще ви маєте право бути захищеними. Хто вас захищає найбільше? Звісно, ваші матусі, татусі, бабусі, дідусі. Ваш дім – це ваша фортеця маленька, де завжди тепло, затишно і спокійно. Навіть коли ви дивитесь це відео. Покладіть руку собі на серце і скажіть: я в безпеці. Молодці. Мій захисник, мій дім. Давайте перетворимося на маленьких будівників. Знайдіть, будь ласка, один-два предмети, які можуть бути схожі на цеглинки. Це книжечки, кубики, маленькі коробочки, щось, що можна поставити одне на одне. Супер! А тепер уявіть, що ви будуєте найміцніший, найзатишніший куточок у світі. Це буде ваш будиночок захисту. Складіть ваші предмети обережно один на один, щоб вийшла маленька стіна або стовпчик. Це стіни вашої фортеці. Яка краса! А тепер найголовніше, коли ми вдома, нам потрібне сонечко радості. Візьміть аркуш паперу чи серветку та фломастер. Намалюйте у центрі велике-велике сонечко, яке світить і зігріває ваш будиночок.
Чудово попрацювали. Наші ручки втомилися, але тіло просить руху. Стаємо біля своїх стільчиків. Наш будиночок високий-високий. Встаємо на носочки, тягнемо руки вгору. А тепер ми його обіймемо. Широко розводимо руки, потім обіймаємо себе, або маму, або братика з сестричкою, або іграшку. Молодці! Наш дах дуже міцний. Ставимо руки над головою будиночком і нахиляємося вліво, вправо. Подаруємо будинку свою радість, плескаємо в долоні. Плескаємо, ой, молодці! А тепер повернемося до мами й тата і скажемо дякую за захист. Молодці, малята, відпочили. А тепер повертаємося до нашого сонечка захисту. Навколо нього ми намалюємо промінчики. Але це будуть не прості промінчики, а чарівні промінчики щастя. Візьміть найулюбленіший колір. Кожен промінчик – це щось хороше, що є у вашому житті, що вас захищає і робить щасливим. Малюємо перший промінчик, він буде про вашу сім'ю. Малюємо другий промінчик, він про ваші улюблені іграшки. Малюємо третій промінчик, він про смачну їжу, яку ви їсте вдома. А тепер, щоб наш захист був найсильніший, ми покличемо на допомогу нашу уяву. Потріть долоньки, щоб вони стали гарячими-гарячими. І прикладіть їх до свого малюнка. Вдихніть глибоко і видихніть на малюнок усю свою любов і радість. У цілім світі зростали діти, сонечком умиті. Всім дітям на землі привіт! Нехай же буде мир у світі! Який чудовий будиночок захисту у нас вийшов! Пам'ятайте, мої сонечка, кожна дитина має право на щастя, любов, гру і захист. Ваші дорослі завжди поруч.
щоб подбати про вас. Якщо вам сумно чи страшно, що треба робити? Так, треба обійняти маму, чи тата, чи бабусю, розповісти їм про це. Або міцно-міцно обійняти свій малюнок. Це ваш захист, ваш талісман захисту. Ви найцінніше, що є в світі. Дякую вам за ваше заняття. Не забувайте гратися, вчитися і багато-багато сміятися. А наше заняття добігло кінця. І я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!